НаліяФокіна "Бубон,скрипка і цимбали". Всякий раз, коли в лісі траплялося свято, цвіркун, заєць і сорока веселили звірят своєю музикою. Цвіркун грав на скрипочці, заєць на бубоні, а сорока на цимбалах. Весело було лісовим звірятам, танцювали до тремтіння в лапах, а співали під троїсті музики до хрипоти. Одного разу зимою захотілося звірятам влаштувати свято. Грали голосно-голосно троїсті музики, а неподалік спав у своєму барлозі ведмідь, та й від гучної музики прокинувся. Забрав він музичні інструменти та й заховав, а сам ліг знову до весни спати. Сумно стало звірятам. Новорічні свята скоро, а без музики що за свято? Вирішили звірі знайти свої інструменти. Сніг випав. Першим став шукати свою скрипочку цвіркунчик. Шукав її під кучугурами снігу, та дарма. Нема її ніде. Другим став шукати свій бубон зайчик. Обшукав усі кучугури снігу, та дарма. Нема його ніде. Третьою стала шукати свої цимбали сорока. Облетіла вона всі соси та смереки, і на останній в її смерекових гілочках знайшла всі музичні інструменти – і скрипочку, і бубон, і цимбали. Стала вона голосом смеркотати, всіх звірят на новорічне свято до смереки скликати. Зраділи звірята знахідці, стали навкруги смереки хоровод водить та пісні співати. А цвіркунець, зайчик та сорока їм на троїстих музикантах грали. Ох, і веселе вдалося свято!